Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами список вас, мої красунечки, хто у мене замовляв, купував вдома продукцію в березні компанії Фармасі. Дівчаточка, вас 11 чоловік. Бачите себе? Ось такий гарний подарунок, дуже крута сироватка СОС. Зараз саме нею користуватися, коли комарики кусають, коли десь якийсь прищик, запалення. Дуже класна доктор Туна. Так, і ось це по цьому каталогу ми зараз розіграємо. Вас 11 чоловік. Вдачі вам згенерувати. Так, число 7. Число 7 у нас Казанчук Ірина. Казанчук Ірочка, я вас вітаю з виграшем ось такого подаруночку. Вірю, що вам буде на користь, на здоров'я, тому що продукція Фармасі дуже високої якості. І я кожному з вас щиро дякую за те, що ви зі мною співпрацюєте, довіряєте мені. І ми з вами дуже гарно <laughs> співпрацюємо. І ось на слідуючий каталог, квітень місяць, ось такий яскравий, я приготувала ось такий подаруночок слідуючий. Вірю, що вам теж підійде, хто в мене купить або замовить продукцію компанії Фармасі в квітні місяці, будемо розігрувати ось такий гарний подаруночок. На користь, на здоров'я кожній із вас. Вітаю вас, Казанчук Ірина, і бажаю вам на здоров'я, радість та щастя.